Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online@ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Прилетіти може будь-коли, і ніхто не знає, коли прийде час. Та важливо, як ми прожили час, що був відведений для нас.
Війни немає, жалю немає, гідності теж, як війни і жалю. А я знемагаю, свій біль заливаю, та скільки б не лив, не факт, що заллю. Зерно від полови, скажіть мені, хто ви, що вклали у груди вам замість сердець? Вже стільки прекрасних раптово погасли, коли всіх не стане, вам точно кінець. А ваші омани б'ють у барабани, вам ніби здається, що смерті нема. Але вона косить, їй завжди не досить, їй подруга вірна, ця клята війна. І скільки б не вірив, що вибухи вирви, це все нереальне, це просто кіно. Та очі розкриті, наступної миті ти вже усвідомиш, що ось і воно.
Прилетіти може будь-коли, і ніхто не знає, коли прийде час. Та важливо, як ми прожили час, що був відведений для нас.
Комусь у салоні 100-тисячні коні, а хтось по копійці на древні корчі. Знайшов причину втекти з батьківщини, то тихо сховайся і просто мовчи. Не лий свою воду на вражу догоду, не треба ні хоч, ні але, ні якби. Не зданому тесті ні сили, ні честі, та все ще не буде такої ганьби. Сталеві лави стоять зухвало, у них запалу ще досить є. Однак переможем лише коли кожен стане за наше, як за своє. І буде чудово, якщо випадково знайдеться хист доєднатись до тих, хто наші найкращі, тих, що ні за що не зійдуть зі шляху новітніх святих.
Прилетіти може будь-коли, і ніхто не знає, коли прийде час. Та важливо, як ми Прожили. Час, що був відведений для нас. Прилетіти може будь-коли,
Прилетіти може будь-коли, будь-коли.
І ніхто не знає, коли прийде час.
І ніхто не знає, коли прийде час.
Та важливо, як ми прожили.
Та важливо, як ми прожили.
Час, що був відведений для нас.
Дорогі українці, щиро і сердечно вітаємо вас із величним та світлим святом Воскресіння Христового. Цей день – символ перемоги добра над злом, віри над зневірою, життя над смертю. Нехай Великдень наповнить ваші серця любов'ю, надією та духовною силою. Бажаємо кожній українській родині миру, спокою, добробуту, міцного здоров'я, радості та тепла. Нехай Божа благодать охороняє ваш дім, а світло Христового Воскресіння додає наснаги, мудрості та впевненості у завтрашньому дні. Нехай у ці великодні дні розквітає душа, а віра в добро стає ще сильнішою. Хай Господь оберігає Україну, дарує перемогу, силу і благословення кожному з нас. Нехай кожен день буде наповнений добром, теплом, підтримкою та Божим захистом. Хай Господь чує наші молитви, веде нас правильним шляхом і дарує надію у серці кожного українця. Бажаємо усім вам мирного Великодня, щедрого святкового столу, добрих звісток та щирих обіймів. Нехай у серці панує віра, а в житті любов і світло. Вітаємо вас із святом Великодня. В житті нехай все буде, що потрібно, без чого не складається життя. Любов, здоров'я, щастя, дружба та вічно юна, нестаріюча душа. Щоб гріло сонечко ласкаве, щоб Бог усіх оберігав, і ангел ваш, охоронитель, з плеча ніколи не злітав. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас, любі українці!
Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де в ціні любов, а не заслуги і поразки. Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де в ціні любов, а не заслуги і поразки.
Рідні мої, рідні мої, я знаю, чекаєте в гості. Я вам обіцяла весною, очима моргнула, а вже руда осінь. Рідні мої, рідні мої, я бачу, як вуще коло. Тепер уже менше стільців стоїть біля столу святкового. Рідні мої, рідні мої, розмови до пізньої ночі. Печі закипатиме горщик, і свічка світитиме в очі. Рідні мої, рідні мої, іконами із рушниками. Коли зустрічали, тепер проводжають усіх, хто більше не з нами.
Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де в ціні любов, а не заслуги і поразки. Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де в ціні любов, а не заслуги і поразки.
Рідні мої, рідні мої, куди розлітаєте стрімко? Хай птахи летять із гнізда, а то ж ваші стіни, то ваша стріха. Рідні мої, рідні мої, збуде не гавка собака, і котик на ганку уже не мурчить, щоб діти навколо не плакали. Рідні мої, рідні мої, чому ваші коси сивіють? Я знаю, як дати нове життя, старе ж повертати не вмію. Рідні мої, рідні мої, я хочу вам пообіцяти, що я берегтиму традиції цієї сім'ї.
Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де в ціні любов, а не заслуги і поразки. Будь ласка.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.